А, привіт! То що, наша нова конференція, через годину ми все-таки розпочинаємо. І знаєте, дуже класно, дуже класно, що зібралося так багато людей. Правда, їх ще зараз, зараз немає, але скоро буде. По реєстрації. Та чому агрокосмонавта? Я думаю, в ході в конференції ми розкажемо. Сьогодні буде реально дуже весело і, надіюся, інформативно. Сьогодні буде мінімум технологій, буде не як, а скільки. Скільки ми можемо зекономити завдяки точному землеробству і не тільки, але й технологіям, які будуть сьогодні розповідати наші спікери. Тому давайте сідайте, будемо розпочинати. Ура!
Незважаючи на війну, ми розуміємо, що потрібно підтримати аграріїв для того, щоб вони були ефективними в цьому році і сприяли зміцненню продовольчої безпеки як України, так і в світі. Ми робимо цю конференцію для того, щоб вони бачили, як вони можуть зекономити, не втратити врожайності та й заробити в такий нелегкий рік.
Хотів би в першу чергу подякувати тим людям, завдяки яким ми сьогодні тут можемо і маємо змогу збиратися. Це нашим захисникам, нашим Збройним силам України, які нас захищають, які зараз на передовій і не тільки, і роблять все можливе, щоб ми були в безпеці і могли от проводити такі заходи. Тому слава Україні, слава Зе Се У! Е, також хотів, щоб ви всі підвелися і хвилиною мовчання все-таки вшанувати тих, хто сьогодні вже не з нами і хто загинув за нас і за нашу Україну. Усім доброго дня, всіх радий бачити, і давайте все-таки наших агрокосмонавтів розпочинати. Ну, хто такі взагалі космонавти? Да? Це люди першопроходці, люди, яких не так багато, да? Справжні космонавти, я маю на увазі, які літають в космос, тобто щось таке невідоме, щось суперкруте, щось супертехнологіями космічними і так далі. Ми без скромності десь приблизно такі самі. Тільки в агро, тільки на землі, тільки в полі. І е, тому ми себе відносимо до космонавтів. Або в хорошому, або в поганому сенсі цього слова. Тому агрокосмонавти. Яка ціль сьогоднішнього заходу? Взагалі, це як вижити в двадцять третьому році. Чому вижити? Всі ми розуміємо, в яких ми умовах зараз ведемо наш бізнес. Це війна, це заблоковані порти і так далі і тому подібне. Дійсно, буде Важко, дуже важко, і не тільки в цьому році, на жаль, налаштуйтеся на це, наші колеги, буде важко. Але я думаю, що ми будемо сьогодні з нашими спікерами для вас корисними і розповімо все-таки, як зекономити і вижити в двадцять третьому році. Ми розкажемо, як зекономити на кожному з етапів технології, тобто ми розповімо про три культури сьогодні, як ви вже читали в анонсі, про соняшник, кукурудзу і про цукровий буряк, як одну з таких крутих культур, на мою думку, якою я займаюся в тому числі. І на кожному етапі з технології ми будемо говорити і записувати для вас, скільки грошей ми економимо для вас. Сьогодні, сьогодні ми робимо формат «Аграрій має талант», в якому є журі.
Якщо ми порівнюємо рихлення з осіннім стріптілом, то економія може сягати порядка двадцяти доларів на гектар. Якщо порівнюємо, наприклад, оранку і весняний стріптіл, то це може бути економія порядка шістдесяти доларів на гектар.
Коротше, ми в aggeek заснували проект aggeek Money, і сьогодні я тут, я буду вашим бухгалтером, буду записувати, скільки що стоїть.
Щорічно погода нам приносить сюрпризи.
У нас є технологія, про яку я довго думав, більше сімнадцяти років в точному землеробстві, де ми вважаємо найкраще, ефективніше, як можна виростити кукурузу. Да?
Кукурудза, економія чи економіка? Я все ж таки дописав би в кінці потім економіку, а не економію, тому що економія може вилізти боком. No-till, strip-till, нове таке поняття, ми з Андрієм довго дружимо, Андрій Тіл. Да? Тобто, якщо у вас ситуація е, в полі або no-till, або strip-till, або глибоке рихлення після пшениці, це е, улюблений попередник для кукурудзи в Андрія, тому що в його зоні після соняшника кукурудза це настільки велика рулетка, що, як нас в народі часто називають, виростають не кукурудза, а ананаси. Економити гроші на З З Р має право тільки той, хто робить постійний моніторинг. Або на сьогоднішній день, як називається модно, ми на точному землеробстві, да, агроскаутінг.
Цей рік, якщо ви хочете виростити з кращою економікою, ви маєте мінімум в два рази частіше заїжджати в поля і прийняти правильніше рішення, яким чином захищати і яким чином інколи добавити навіть на засобах захисту рослин для того, щоб не мати втрат, які будуть в рази більші, якщо ви цього не застосуєте. Якщо е, правильний проводений агроскаутінг, якщо є професіонали в господарстві або консультанти, які вас консультують, двадцять-тридцять відсотків по ЗЗРах іде зменшення.
Робимо стартову площадку у Вінницькому національному аграрному університету з компанією «Френд», з підприємством «Флора» для того, щоб те молоде покоління, яке буде продовжувати нашу спільну роботу в аграрному секторі, воно мало ті знання і мало ті бачення, яке сьогодні декларується на цій сцені.
Після того, як ми багато дуже досвіду і експериментів провели на механізаторах із навчанням автопілотів, да, і участі, ми, так як настала війна, пішли в напрямок автономності. І плануємо до дві тисячі двадцять сьомого року зробити в, в Україні перше автономне господарство в світі, без участі людини, яка буде сидіти просто в офісі за класним рулем, з купою екранів і повністю впливати. І тут експертиза, яка в нас є в агро, ми її ретранслюємо щ-, зараз і в Military Tech, е, таку історію, як демайнінг, розмінування, і хочемо дому-, допомогти фермерам, які на сьогоднішній день п'ять мільйонів гектарів заміновано, автономним, щоб зберегти людське життя і пришвидшити процес.
Тобто, яка економічна ефективність використання технологій автоматичного водіння і автоматичного відключення секцій сівалок при посівах кукурузи? Тобто ми з Андрієм спільно визначили, що це цифра сорок два долара на гектар.
На диференціації, на диференційному посіві, давайте не будемо довго дискусувати, ми довго з Віталієм це обсуждали, ми економимо двадцять сім доларів на одному гектарі. Далі диференційне внесення добрив.
Ми визначили, що це п'ятдесят доларів по внесенню складних добрив. Можемо економити азотні добрива в ділянках низькопродуктивних, це тридцять доларів на гектар.
Зараз ми спостерігаємо за процесом чорної бухгалтерії в точному землеробстві.
Yes.
Оце вже точно пішло. Перший блок е, по кукурузі дозволить вам, використавши ці технології, отримати сумарний економічний ефект з точним землеробством двісті чотирнадцять доларів на гектар.
Ну що ж, ми закінчили тільки перший наш блок по кукурудзі, і я вже можу вам сказати, що ми для наших сьогоднішніх відвідувачів, наших колег, зекономили двісті чотирнадцять доларів на гектарі. Це з використанням елементів точного землеробства і сто сімдесят два, якщо ви ще не готові до впровадження точного землеробства. Але що ця, що ця цифра, я думаю, вражає, особливо в такий нелегкий рік. Я думаю, наші сьогоднішні гості будуть задоволені результатами і обов'язково примінять те, що ми їм розповідали.
Треба завжди мати розуміння, на яких етапах ви втрачаєте свій прибуток, і мати в голові постійно повну картину того, як ви маєте заробити.
На цій конференції ми говоримо про те, що відбувається на полі. Нові технології, нові підходи. Але важливо пам'ятати, що агробізнес або агропідприємство складається з двох частин, слово навіть. Агро і бізнес, агро і підприємство. І от е, дуже важливо розуміти, що як конвертувати ті потенційні цифри, які ми сьогодні обговорювали, потенційний економічний ефект, як його транслювати в прибутки. І для цього треба розуміти трошки більше, ніж агрономія і точне землеробство. Треба розуміти в управлінні бізнесом, треба розбиратись в фінансах. Я думаю, що ми ще не раз поговоримо на майбутніх конференціях саме про ці теми.
Виступав по кукурудзі, зараз по соняшнику. Тож яку культуру краще обрати, щоб була найкраща економіка, підкажу.
Задам, задам питання по-другому.
Ми сприймаємо результат як різницю між генетичним потенціалом, який ми із своїм насінням, своїми гібридами приносимо на поле, не врожайність коренеплодів з гектару, а тонни цукру, які ми отримали на заводі. Оце ми і вважаємо справжнім кінцевим результатом нашої всієї спільної праці. І наша задача зараз усіх разом з вами просто не втратити цю фору і використати її для того, щоб стати іще більш конкурентними І якомога довший час зберігати оцю нашу конкурентоспроможність.
Починали ми саме з цукрового буряка, на якому я сьогодні зупинюсь, але на даний час портфоліо нашої компанії охоплює майже всі сільськогосподарські культури.
Україна завжди славилась цукровими буряками. Ми прогнозуємо, що в цьому році заводів буде працювати все ж таки трохи більше. І разом Україна виробляє більше мільйона тонн цукру кожного року.
Значить що, говоримо про соняшник і те саме, що і в кукурудзі, е, автопілот, відключення секцій і тому подібне, це не точне землеробство, це те, що має бути у вас уже давним-давно в господарстві. І на соняшнику воно економить трошки менше, але все-таки це десь приблизно вісім доларів на гектарі пиши. Диференціація соняшнику в плані насіння не має абсолютно ніякого значення, по крайній мірі на тих гібридах, які використовуємо ми в наших кліматично-ґрунтових умовах.
Диференційне внесення добрив азотних – це п'ятнадцять доларів на гектар, можлива економія. Складних добрив – п'ятдесят доларів на гектар економія.
Якщо підвести підсумки того, що ми говорили сьогодні, то виходить, що по кукурузі сумарно сьогодні вам спікери розказали технології з ефектом сумарним по двісті чотирнадцять доларів з гектара.
Використовувати.
Використовуйте технології і беріть ці гроші. По соняшнику двісті доларів, ну це було до того, як ще ребята додали. Так що там скільки у нас виходить?
Більше буде.
Більше даже.
Да, двісті сімдесят три.
І по цукровому буряку астрономічна сума. Я даже тут, мабуть, не треба говорити.
Ха-ха.
Це просто астрономічна сума, а якщо от, е, останній спікер показав, скільки там прибутковість більше, в десять разів, ніж на соняшник.
Да. двісті доларів на одній культурі, двісті доларів на іншій, півтора тисячі доларів прибутків на цукрових буряках. Навіть якщо ви їх поділите на два і отримаєте тільки по сто і сімсот п'ятдесят, я думаю, це буде круто, особливо у такий складний рік. Тому всім вижити в агро у двадцять двадцять три. Надіюсь, ми для вас були корисними. Зараз всі йдемо на вечерю, там буде ще інтересніше. Це так було прев'ю. Інтересно саме буде там. Пішли! Пішли на вечерю.